Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – перевіряємо свої досягнення. Сьогодні ми з вами будемо перевіряти засвоєні знання. Розпочнемо з хвилинки каліграфії. Знайдіть. шість п'ятдесятих становить дванадцять. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці сто сімнадцять, завдання один. Визнач, зі скількох квадратних плит складається кожний майданчик. Поставте для цього на паузу. Перевірте себе. Розгляньте завдання номер два. Знайдіть площу кожної фігури. Площа першої фігури в нас буде чотири помножити на два дорівнює вісім сантиметрів квадратних. Площа другої фігури в нас буде вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два сантиметри квадратних. Завдання номер три. Визнач, яка частина піци залишилася. Правильна відповідь – п'ять восьмих. Завдання номер чотири. Максим, Юля, Федір і Єгор вирішили частину накопичених ними грошей витратити на благодійність. Скільки грошей витратила кожна дитина на благодійність? Поставте на паузу та е, знайдіть відповідну частину цих грошей. Перевірте себе. Завдання номер п'ять. Розв'яжи задачу. Подвір'я має форму прямокутника зі сторонами дев'ять метрів і чотири метри. Будиночок для тварин займає дві вісімнадцятих площі подвір'я. Яка площа подвір'я не зайнята будиночком? Давайте з вами в першій дії дізнаємося площу всього подвір'я. Для цього ми дев'ять помножимо на чотири дорівнює тридцять шість метрів квадратних. У другій дії ми можемо з вами дізнатися площу будиночка. Для цього ми тридцять шість розділимо на вісімнадцять та помножимо на два дорівнює чотири метри квадратних. І у третій дії ми дізнаємося площу подвір'я не зайнято під будиночком. тридцять шість підняти чотири дорівнює тридцять два метри квадратних. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде завдання на картці. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!